И восстали машины из пепла ядерного огня.
What is this? <laughs>
Ти показуєш?
The Black Horse Watch.
What the, what the fuck is this? Друзі, барабанний дріб. Такої лінзи ви ще не бачили. У нас розпаковка, дивимося. Це справжня чорна конячка. До того, як я взяв у руки ці біледи, я думав, що про лінзи я знаю геть усе. Але сьогодні я в шоці. Лазерні білед модулі. Зазвичай їх відрізняють від всіх інших білед лінз отака потужна задня частина, яка має радіатор та мегапотужний кулер для того, щоб цю брутальну потужність охолоджувати. Порівняємо візуальну частину та технічну. Три кулери позаду я ще не зустрічав в своєму житті ні разу, не в жодній білед лінзі. Головний кулер по центру та два допоміжних з одного і з другого боку, які охолоджують наші кристали лазерні дальнього світла. Ми звикли, що в сучасних білед-модулях драйвер є вбудованим. Але ні, в нашому випадку у нас окремий по розміру практично як ксеноновий блок має отакий роз'єм, який має таку здоровезну колодку. Раз, і окремо йде у нас два тонесеньких провода на шторку дальнього світла. Отака конструкція нам потрібна для того, щоб зробити крутезне світло в одній фарі. Поки ми готуємось до тесту на вулиці, ви подивіться ті заміри, які ми зробили в офісі.
Ви спитаєте, чому ми не показали замірів дальнього світла? Просто тому, що наш блок живлення просто не витягує його. Ми підімкнули від акумулятора на дві секунди, нагрілися усі наші скрутки, нагрілися всі наші крокодили, нагрілося усе, я собі підпалив пальця. Тому, коротше, що, що казати, ця штука надалі просто супер потужна. Зараз йдемо на вулицю і подивимось, як ця штука взагалі працює. На жаль, хлопчики та дівчатка, ми, мабуть, всього вам не покажемо. Чому? Тому що наш акумулятор і наша проводка, наші дроти не витягують повної потужності. Дивимось. У мене таке враження, що я просто тримаю в руках пушку, ракету-бомбу. Чому центральна частина має жовтий колір, одному Богу відомо. Друзі, чи треба вам така штука в вашому авто, вирішувати вам. До зустрічі в нових відео. Пока. Наразі, якщо ви наш підписник, то не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.